Перевірити стан охорони здоров'я міста Бердичева та Бердичівського району, а також дізнатися, які наразі проблеми турбують медиків, вчителів, працівників соціальної сфери та підприємців, уряд командирував свого співробітника, радника прем'єр-міністра України Миколу Петренка. Посадовець днями зустрівся із лікарями району, вислухав ряд проблем та пропозицій і навіть вніс свої корективи. Звісно, що основним болючим питанням для медиків є недостатність фінансування для закупівлі того ж обладнання, медикаментів і транспорту. Це турбує головного лікаря районної лікарні Дар'ю Луцьку.
Я б дуже попросила Миколу Миколайовича, щоб він допоміг нам вирішити проблему одну із закупівлею медикаментів для невідкладної допомоги згідно постанови 932 від серпня 2011 року, яка вступила в силу з 1 квітня 2012 року. Згідно цієї постанови, з 1 квітня ми за бюджетні кошти не можемо купити шприци, крапельниці, канюлі, катетери, що, звичайно, буде нам в подальшому затруднювати надавати невідкладну допомогу.
Пропозицію у письмовому вигляді Дар'я Луцька передала Миколові Петренку, а той вже звернеться з відповідним проханням до прем'єра. Окрім того, на зустрічі вніс свою пропозицію і начальник відділу охорони здоров'я районної державної адміністрації Сергій Мазур. Він вважає, що доцільним було б об'єднати декілька лікарських амбулаторій, що є у районі. Це значно покращить якість обслуговування населення.
Зробити їх більш великими, забезпечити належним обладнанням, забезпечити транспортом. І в такому випадку тоді завжди буде лікар і завжди не буде проблем із тим, що в якомусь населеному пункті немає медичної допомоги.
Цю та багато інших пропозицій від медпрацівників району розглядатиме у уряді Микола Петренко. Окрім того, посадовця цікавило й те, якими проблемами живе місто Бердичів. Радник також зустрівся із міським головою Василем Мазуром, головним лікарем центральної лікарні Ларисою Бабіковою та іншими спеціалістами.
Коли розглядалося питання по соціальному захисту, було підняти певні недоречності в законодавстві України, що потрібно внести, є така необхідність внести зміни. Така відповідна довідочка підготовлена і відповідне звернення для того, щоб пропозиції, що потрібно змінити в законодавстві, для того, щоб управління соціального захисту могло б краще працювати, виконувати свої функції, які на неї покладені державою, керівництвом держави.
Приємно, що спеціалісти міста та району, не дивлячись на проблеми, продовжують гарно працювати та постійно підвищують свій професійний рівень, зазначає Микола Петренко. В останньому він пообіцяв ще більше допомогти привести у регіон професорів Національної академії наук.
Мені потрібно, щоб вони склали список, в яких напрямках потрібні ці врачі, щоб вони склали десь більш-менш на 2, 3, 4 місяці пропозиції. І ми домовимося з Академією наук і будемо привозити до Бердичева всіх лікарів, яких буде відряджувати Академія наук України.
Це не остання зустріч Миколи Петренка із працівниками соціальної сфери Бердичева та району. Радник пообіцяв приїздити частіше й допомагати у вирішенні тих або інших питань.